Шановні пані та панове, одним словом, друзі, ми раді вітати вас на цьому урочистому заході. Адже сьогодні знаменний день, коли два серця поєднуються в одному сімейному союзі. Мені довірено закріпити цей союз, і я запрошую вас стати свідками цих незабутніх хвилин. Саме у цей визначний день ви вирішили заявити на весь світ про своє кохання. У цей день ви створюєте свій світ, в якому будуть ваші правила, ваші закони. Світ, в якому буде панувати її величність любов. Павло, чи береш ти Ірину собі в дружини? Обіцяєш ти її кохати, оберігати, шанувати і захищати, бути вірним їй чоловіком?
Так, обіцяю.
Підтримаємо, підтримаємо нашу наречену. Іринка, чи береш ти Павла в законні чоловіки? Обіцяєш любити, оберігати його, шанувати і захищати його, бути вірною йому дружиною?
Так, обіцяю.
Під оплески шановних гостей! Гірко! І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю я знов і знов.
Моя весілля, моя весілля, моя весілля,
Девчоночка смуглянка, девчоночка смуглянка,
мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою мечту на хуторок. І розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю.
Ірка, Ірка, спалахую наче зірка, коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш мені дірку, Ірка супердівка. Ведь надо все успеть, ловлю неуловимое, кружусь, рискуя закипеть, ловлю невыносимое. О,
Вранці він прокидався, потягувався. А потім робив зарядку, присідання.
Ха, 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 ха.
Сідав він на свого шаленого коника і починав зажигати.
Сідав. Підтримуємо оплесками!
Став на одне коліно, протягнув до неї руки і заспівав серенаду. І нападав Кощей на Івана. Воскрес Кощей. Піднявся Кощей. Обняв коня міцно, міцно.
Хоч на хустинці вріжемо пока ми, ми українці, ми українці, доля нас така, а ми, хоч на хустинці, хоч поодинці, ріжемо пока ми, ми українці, ми українці, доля нас така.
Этой ночью, этой ночью я не очень караочен, но чтобы ты меня узнала, я пою на сотню баллов.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Водил меня Серега на выставку Ван Гога, там было телок много и нервы, как она. Но я не недотрога, дала понять с порога на Выставке Ван Гога я главный экспонат. На лабутенах и восхитительных штанах, на лабутенах и восхитительных штанах, на лабутенах и восхитительных штанах, на лабутенах и восхитительных штанах. Штанах. I don't need anyone at all. I know us and why. I know us all my own. I don't need anyone this time. It will be mine. No one can take it from me.